Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте, малята, що це за місто? Диво дім, диво дім, скільки іграшок нім, скільки в ньому дошкільнят і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки, гарний дім у діточок, дім цей зветься дідсадочок. А дідсадок вам всім відомий. Цікавого багато в ньому? Давайте ще раз пройдемо нашим дитсадочком, зазирнемо у всі його куточки. А як називається кімната, де дітки граються, займаються, приймають їжу? Правильно! Це ігрова кімната. А як називається кімната, де дітки вдень відпочивають? Правильно, це спальня. А щоб роздягнутися і навпаки одягнутися, треба завітати до роздягальні. А ще у садочку є медичний кабінет. І працює в ньому медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе, як належить. У садочку є кухня, де кухарі готують смачну та корисну їжу малюкам. Кухар смачно, ситно приготує, усіх діток нагадує. Хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. А давайте підемо далі. Що це за приміщення? А це малята пральня, в якій беруть вашу постільну білизну, рушники та інші речі. Хто бере в садочку постіль і пухнасті рушнички, чи й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Де праля. В садочку є музикальний зал, де проводять свята, а музичний керівник знайомить дітей з музикою та навчає співати та танцювати. Є в нашому дитсадку і спортивний зал. У залі є приладдя для занять. Це і лави гімнастичні, драбинки, м'ячі, обручі, кеглі, гімнастичні палиці. а займається з дітками інструктор з фізкультури. Ну що, малята, згадали, що є у садочку. А тепер спробуйте відгадати, де найкраще всього грати, де найкраще засинати? Знаємо відповідь, я вам скажу. Ну, звичайно, у дитсадку. Дякую вам, дітки, за увагу і до побачення!